Найдорожчий футболіст в історії українського футболу. сімдесят, здається, мільйонів євро за нього відвалило Челсі, коли той переходив з Шахтаря в англійський клуб. Ну і, мабуть, на сьогоднішній день це найдорожчий десятий level FACEIT в світі, тому що футбол він не грає, бо потрапив у допінговий скандал. Натомість, єдине місце, де він не зник з радарів, бо в медіа його немає, Інстаграм він свій майже не веде, це FACEIT. Це єдине місце, де досі зберігається активність від пана Михайла Мудрика. І сьогодні ми з вами подивимося, яких успіхів досягнув цей футболіст за останні декілька років. Поїхали! Спочатку почнемо з пруфів стосовно його трансферної вартості. Ось transfermarkt крапка ком, сімдесят мільйонів євро. Я не знаю, що значить ем ве, можете мені в коментарях написати. Тут сорок мільйонів, ну, я так розумію, що Шахтарю дісталося сімдесят. Контракт його з англійським клубом до дві тисячі тридцять першого року, але він потрапив під офіційне звинувачення Футбольної асоціації Англії у порушенні антидопінгових правил у червні двадцять п'ятого року. Ну і взагалі вся ця історія з допінгом у нього почалася ще в грудні двадцять четвертого. Тобто він вже майже рік професійно не має права грати в футбол. Тож, знаходячись на контракті в Челсі, де він, до речі, залишається другим за Зепкою, <laughs> бо більше зарплатня тільки у Зінченка серед всіх українських футболістів, які грають за кордоном. шість і один мільйона євро він за цей рік, мені здається, все одно отримає. Не знаю там нюансів контрактів, але отака от історія. І до дві тисячі тридцять першого року цей хлопчина, ну, подивимось, можливо, він ще зможе грати в футбол. Я, знову ж таки, в футболі не експерт. Але в що він точно може грати, і в що йому точно не забороняють грати, так це Counter-Strike. І у пана Мудрика є, в принципі, повністю офіційний, вже підтверджений, навіть з золотою галочкою, аккаунт на FACEIT, на якому він якраз напередодні того, як я буду знімати відео, апнув собі десятий level. І ми його з цим вітаємо. Сьогодні з вами подивимося його демочку. Багато всього, чого цікавого можу вам розказати. Ну, по-перше, про його активність. Він дійсно, ну, ледь не щодня грає в ка ес. Ну, ви подивіться, от двадцять сьоме серпня, двадцять шосте, двадцять п'яте, двадцять четверте, двадцять третє, двадцять друге, двадцять перше, двадцяте, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, сімнадцяте, шістнадцяте, п'ятнадцяте. Стоп, він що, кожен день в серпні грав хоча б одну, одну катку? восьме, сьоме, шосте, п'яте, четверте. третього серпня. Єдиний день в серпні, коли Михайло Мудрик не зіграв жодної катки в ка ес. І то, по факту, якщо він почав другого о двадцять третій сорок три, то це значить, що третього він теж зіграв. Як ви бачите, коротше кажучи, він надзвичайно активний на головній ка ес-платформі, так? FACEIT, хто не знає, можливо, буде футбольна аудиторія дивитися.
Е, це моє відео. Це такий сайт, де формуються ігри п'ять на п'ять в ка есі з хорошим античитом, тому це краще, ніж вбудований ось цей пошук ігор в самому ка есі. Так? Існує такий сайт, він дуже популярний серед кіберспортсменів і серед усіх, хто хоче взагалі грати, е, ну, краще і на високому рівні, скажімо так. Хто хоче прогресувати, хто хоче якісної гри. Є у нього навіть тут хайлайти. А В П Ace на Ancient. Дивимось. Так, першого прошив дуже жорстко. Далі йде вихід на Б. Піймав. До речі, асіст від Трубіна. <laughs> Ох ти, який ноускоп. Ще один ноускоп! Ніхрена собі тут Михайло розвалює. І п'ятого сюди теж. Ні, ну це потужний хайлайт. Давайте ще подивимось. Два місяці тому ейс на Анубісі. Бачимо вже і скінчик непоганий на ножик. До речі, не найдорожчий. МПшечка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Солоденьке еко прибігло. Отакий от ейс від пана Михайла. Непогано, теж непогано. І свіженький ейс на трейні. одинадцять годин тому. Охо! триста шістдесят по типу, який виходив на розмін. Оце сильно було. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, коротше кажучи, Михайло у нас снайпер, я так розумію. Ну, вже, от знаєте, навіть видно різницю між хайлайтом давнини декількамісячної і зараз. Як експерт з Counter-Strike, я вам скажу, що я вже вражений. Е, я не хочу зупинятися, тому відкриваю нон-стоп і полетів далі дивитися, що там цікавенького є про Михайла. Я здивований бачити прогрес від Михайла, тому що я останнє, що бачив про нього, це в дві тисячі двадцять третьому році ось ці от хайлайти, які він викладав собі в Інстаграм. І тут він, видно ще, що він грає в матчмейкінг, і, ну, видно навіть по його рухам, хоч і він, безумовно, тут непогано розвалив, теж там дав два ноускопа, але все одно видно, що його рухи ще не зовсім, скажімо так, відточені. Тобто тут, в двадцять третьому році, він тільки починав, я так розумію. Найбільше ело, яке у нього було, до речі, це дві тисячі сто сорок п'ять, тобто він не вперше апнув десятку. Але от десь плаває постійно в районі ось цих двох тисяч ело. Для некіберспортивної аудиторії поясню, що це, ну, скажімо так, непоганий рівень. Він ще не доріс до кіберспорту. У Забарного там, наприклад, дві тисячі вісімсот, він там найкращий кіберспортсмен з е, збірної України, як мінімум. До речі, відео про нього було теж, можете за підказочкою перейти глянути. От. Ну, от кіберспорт починається десь від три тисячі п'ятсот ело. Тобто Мудрик десь на півшляху до реально того, щоб грати на рівні з кіберспортсменами. Поки що він аматор, скажімо так. Що по статистиці тут є цікавого у нього? Ну, грає з ка де один двадцять п'ять, тобто не сидить там десь е- ззаду. Він у нас форвард, він активно настрілює, рейтинг один п'ятдесят, це теж дуже і дуже-дуже добре. Бачимо, що він дуже багато грає зі снайперською гвинтівкою, тридцять один відсоток у нього фрагів, я так розумію, це з А В П. Стосовно мап, то він у нас амбасадор Міража та Еншента. У нього тут е, більше ста матчів на кожній з цих мап. Ну, також іноді грає Dust, Inferno, Anubis, Train, Nuke, Overpass поки що рідко, але теж з'являються. Стосовно тімейтів, то найбільше спільних зіграних матчів у Мудрика, я так розумію, з голкіпером Бенфіки і збірної України паном Анатолієм Трубіним. Він, в принципі, підписався тут, е, очевидно. І так, португальський прапор, тобто все е, логічно. Якщо хочете, до речі, дві тисячі лайків під цим відео і зробимо огляд того, як грає в ка ес Трубін, наскільки він добре е, є опорним на пленті, як він є опорним на воротах. <laughs> Як вам такий байт? От, ну, сто п'ятдесят п'ять матчів з Трубіним. Далі я не, не впізнаю нікнейми так прямо одразу. Можливо, ви тут когось знаєте, що це якісь інші ще футболісти, чи, може, якісь е, ще відомі люди. Ну, на жаль, я тут, ну, от Зіна сімнадцять бачу, що з паном Зінченком теж двадцять два матчі Мудрик зіграв. І перш ніж ми підемо дивитися безпосередньо гру пана Мудрика, давайте зацінимо його скіни, бо зазвичай у футболістів там просто щось фантастичне можна знайти в інвентарі. Поки що я бачу лише, бачу лише фантастичний нікнейм у нього. Ну і насправді більше тут нічого, крім інвентарю, ми подивитися через його стіми не можемо. О, А В П Градієнт щойно з фабрики — це не дешева іграшка. Не дешева іграшка. Ось він ножик, який ми бачили теж, Чикатіло бірка. Щойно з фабрики. Непогано виглядає. Ну, мені здається, він не супер дорогий. Ось ще ножик Доплер теж. Щойно з фабрики. І кукрі у нього є криваве. Давайте подивимося, скільки в сумі коштує його інвентар, тому що так чисто візуально... А, ну от ще два ножика. Вау. Ні, ну це гарні ножі. Питання в тому, яка їхня вартість. А он ще один пропустив. Стилет Доплер. Ну, непогана колекція, непогана. Тобто видно, що не перший день грає, але при цьому не сказати, що прям супер він жирує. Я от зайшов на сайт, не знаю, наскільки можна йому довіряти, наскільки він точно оцінює вартість усього, що є в інвентарі. Але, ну, якщо йому вірити, то загальна вартість всіх скінів в інвентарі Мудрика — це шістнадцять тисяч доларів. Це за Steam, за цінами Steam.
Реально на ринку, ну, десь відсотків сімдесят від цього. Тобто, ну, десь тисяч дванадцять, тринадцять, може одинадцять в доларах вартує все, що є у нього в інвентарі. Насправді, враховуючи те, яка у нього зарплатня за рік, шість цілих одна десята мільйона, то він собі міг би дозволити, я думаю, і побільше щось. Але, судячи з усього, не пріоритет для нього там якісь супердорогі скіни. У того самого Забарного ми там бачили е, куди більш е, ціннісні предмети. Найдорожчого Мудрика це Handwraps Cobalt Skulls, це такі рукавички за півтори тисячі доларів. Avic Fade теж десь приблизно стільки ж коштує. От ще одні рукавички теж дорогі за тисячу триста. Найдорожчий ножик у нього Stiletto Doppler тисяча двісті в стімі. М-ка теж тисяча сто. Ну і всі інші ножі, вони менше тисячі доларів коштують, реально. Ну, виглядають вони дорожче, чесно вам скажу. Всі ці доплери, Crimson Web, це дорогі розкраски, але сама форма ножів, так, тобто тут немає метелика, немає керамбіта, оце, мабуть, воно і вирішує. Ну, коротше кажучи, ось такий от у нас набір скінчиків у Мудрика. Досить, досить скромно, я би так це оцінив. Серед усіх матчів, що він зіграв, я зупинився на одній з найсвіжіших його демочок, де він якраз собі, я так розумію, апнув десятий level назад. І тут він зіграв з рейтингом один дев'яносто два, двадцять три на дванадцять. І тут він якраз грав фулстаком з якимись своїми знайомими проти <laughs> російського клану, в якому грав українець. Оце ми засуджуємо. Ну, в будь-якому випадку, пан Мудрик заходив на цю гру з Ело тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять і був максимально мотивований показати себе. Ну і, в принципі, він тут був топ-фрагером. Зараз побачимо, як він тут розвалює. Коротше, я качаю демку. Вже за декілька секунд ми з вами зануримося у ігровий всесвіт пана Михайла Мудрика. А якщо ви хочете зануритися у ігровий всесвіт топових кіберспортивних подій і отримувати від них ще більше емоцій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там ви знайдете матчі усіх топових чемпіонатів з Counter-Strike, ну, з футболу теж. І, звичайно, зможете завдяки цьому, ну, прям повноцінно зануритися у їхню атмосферу. Тож шукайте лінк в закріпленому коментарі під цим відео, реєструйтесь, отримуйте бонуси і поїхали дивитися, що там у нас вміє Михайло на сервері.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Так, ми на сервері. Де там Михайло? Ось він. І перше, що відбувається в чаті, це його просять про розпис. І його вітають з перемогою на клубному чемпіонаті світу. <laughs> Ні, ну по факту, ну переміг, переміг. От він зупинився, написав дякую. Бачимо, тобто він не, не ігнорить людей. Він з ними спілкується, він до них відкритий. Ну, на ножовому його і його тімейтів швиденько порізали. Ну і мені цікаво, от він розписується людям. Ну от його, наприклад, папа Льоша, скоріш за все, якийсь росіянин, попросив розписатися.
Він написав е, після гри. Ну, він так і не розписався. Респект. Поважаємо таких. Так, і що, вилітає в першому ж раунді він на middle під флешечку і просто domination. Тіп там ще не зрозуміло, що він робив на мідлі. Так, побачив Михайло, що з тімейтами розібралися. Спокійно так по кулечки контролює, тобто нема, нема, нема ніякої паніки в його діях. І він залишається в клатчі один в один. Так, знайде суперник. Виходить з ним стрілятися. Ну, не сказати, що прямо обережно мувається. Трошки-трошки є в його рухах помилок, але отакий от цікавий він робить маневр. Просто підбирає бомбу, типу убіг, і повертається назад. Так, ну тут дивіться, тут вже ми побачили в одному раунді і aim, і movement. А тепер ми дивимося на чотириста I Q clutch. Він збиває таймінг, він робить так, щоб суперник подумав, що е, він уходить на А. А тут пареньок якийсь непонятний, просто сидить у вікні, нічого не робить. Тож Михайло собі спокійно повертається назад. І буде встановлювати вибухівочку. Так. Поставив. Необережно вийшов на останнього гравця. Мені здається, навіть він його не дуже очікував, але реакції вистачило, щоб розвалити. Сильно, сильно. Ну і наступний раунд він з Мактеном. Я так розумію, зараз буде rush B. Так, флешечку собі накинув, полетів <laughs> і отримав по голові. Покажіть мені, як це виглядало з боку суперника. Ну так от. Ну, але тімейти все одно розібрались. Наступний раунд rush A. Мені цікаво, хто капітан в цій команді. Але навіщо реально щось вигадувати? Можна просто зарашити А та і все. Докидує смачок з руки. До речі, мені подобається його приціл. Він грає на крапочці. Така червона крапочка. Цікаво, ким він надихався, коли брав цей, цей приціл собі. Затискати з таким прицілом незручно, але Михайло впорався. Так, гранатка об стінку, ну така собі насправді. Хедшотик залетів, але тут миттєвий розмін від опонента. Ну, в принципі, він непогано, він виходить два мінуси зробив в цьому раунді. Все одно раунд програно. Так, наступний раунд Михайло. Розбиває smoke в мідлі, виходить, пікає під нього. Ну, я одразу бачу, що, от, що йому треба над гранатками попрацювати. Що він кидає їх так, чисто від руки. Так, читає тіпа, який пушить A main. Ой-ой-ой-ой-ой. Як уважно, як уважно. Ставиться вибухівка, два в два ситуація. Смачок в short полетів.
Один в два залишається Мудрик. Мінусує одного. І впевнений хедшот по другому. Та ти що? Куди ви лізете, пацани, ви що? <laughs> Та ти що, ще й так вийшов на другого. Ну от що що, ну, грана... гранатки слабке місце, я вже бачу, але aim на високому рівні. І впевненість в своїх діях, оце от теж важливо. Він знає, що там сто відсотків в кейві опонент, він чекає, поки закінчиться дим, щоб зіграти. Його тімейти поки зачищають Б. Тут з першої летить у нього в голову. Я теж такий приціл собі поставлю, мабуть. Ну реально, просто крапкою наводишся на голову і суперника нема. Ну і останній на дев'ятці, він теж про це знає. Ну це легка жертва була вже. Але ще мінус два від Мудрика. Суперник промазав інстасмок на мідл. Ну і хотів цим скористатися Михайло, але по стрільбі отут не пішло. Ну бо затискати з таким прицілом — це жах. Ну і тепер АВП береться. І от за авіком знаходиться помста одразу. Він так круто, він так інста. От подивіться, як він це зробив. Тобто він е, ще не прибіг навіть до мідла, вже зрозумів, що треба буде зараз розбивати цей смок, розбив його і прям ідеально в цей таймінг пікнув суперник, і він за авіком його піймав, залишився живим. Прочитав, прочитав, адаптувався і прочитав. Ну і, до речі, я так бачу, що у нього всі скіни в фіолетовому кольорі такому. Тобто він, він підбирає собі під колір. Ну і читає він ці агресивні муви без проблем. Тімейти вирішили виходити на Б, він буде їх підстраховувати. Так, ну кут він взяв такий собі. Long він тут не вб'є, тільки хіба що якщо його пікнуть, і то не вб'є, скоріш за все, бо тут дуже важкий буде kill. Ну, на нього тут начебто поки ніхто не йде, там в кейві опонент, а хоча, щас подивимося. Опа, ще один clutch один в два, з калашем таке він вигравав. Авік. Ну, от бачите, тут з авіком важко тут виграти, тому що люди завжди пікають на, кор- на короткому, ну і плюс ХП у нього було мало. Ну, НТ. Я не знаю, оця флешка, яку він кидає понизу, вона взагалі когось сліпить? Я зазвичай поверху її кидаю. Ух ти, ну тут прочитав, прочитав він опонента, що той пікне в smoke, встиг поставити приціл вчасно. Так, тут у нас люркер Михайло в пізньому таймінгу виходить на мідлі. Вирубає на дев'ятці гравця, але вікна не очікує. В чаті сиплять суперники компліментами. Ну, в принципі, Михайло реально чотирнадцять на п'ять грає. І от якраз зараз буде протистояння фаната і легенди. Ну і Мудрик тут вирубає без шансів. Хоча цей пареньок Кріс теж хедшот е, Мудрику дав. Але все одно виграти раунд такий буде важко. Тімейти на Б виходять, там є ще суперник.
І дев'яточку не прочекав тут Михайло. сім п'ять. Зупиняємося на невеличку перерву між сторонами. Розкажу вам дещо дуже корисне, і я впевнений, багатьом з вас буде це цікаво. Прямо зараз і до сьомого вересня діють знижки напередодні нового навчального року від компанії HyperX. Можна дуже багато чого цікавого і смачненького урвати зі знижками до мінус сорок відсотків. З кіберспортивного, то моя порада – це гарнітури. Ось Cloud три Black. В житті не використовував нічого кращого. Це ще й безпровідна версія, за знижками йде провідна. Але ну, якщо вас провід не напрягає, то ну, можете не сумніватися навіть. Ви будете чітко чути всі кроки, будете кайфувати від музики, ваш мікрофон, вам тімейти подякують за нього. Я його не юзаю, бо у мене є отакий великий, але якби я не стрімив і не знімав відео, то цього мені би вистачило абсолютно для всього. Тож, якщо ви в пошуках крутих девайсів за знижками, то от зараз і до сьомого вересня найкращий шанс для вас. Посилання на ось цю сторіночку акційну, там де всі товари, які йдуть за знижками зараз, шукайте в описі під цим відосом. Заходьте, обирайте, не пошкодуєте, я вам гарантую. Ну а тепер давайте продовжувати дивитися демку Мудрика. сім п'ять, і за захист Мудрик купує собі берети і смок, при цьому грає без армору. От я не розумію цих людей, які купують собі самі, замість того, щоб попросити берети. Ну, типу, гравець з беретами без армора useless, а з армором це дуже небезпечний гравець, майже райфлер, можна так сказати. Тому якщо ви вже хочете грати з беретами, то просіть, щоб вам їх дропали. Ну, це нормальна практика. Ну, тут йому важко буде когось вбити. І кітів нема. Ну, от одного він забрав, більше не зміг. На еко засетапили точку А у нас гравці захиста. Мудрик в дуже хитрій позиції, але як, як завжди буває в цій позиції, приходить донат і вас просто чекає. Далі всі закупилися, а Михайло чомусь залишив собі тисячу дев'ятсот п'ятдесят. Мені здається, що він на першому збройному раунді вже збирає собі на АВП. Пішов з МПшечкою впритул на Берампу. Почув, що суперник відійшов ближче до Києва, пішов під це пушити. Грамотно зібрав купу інфи, сказав, що тут нікого під Б немає. Ну все, суперник. Ну, його тімейтам треба тільки підлаштуватися. Ух ти, ще й дев'яточку перестріляв. Так може здатися, що він не так багато зробив, але той факт, що він запушив Б-рампу, він дозволив його тімейтам зіграти в мідлі і на А більшістю. Ну він щось гранати не купує. Що таке? п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень у нього на рахунку. І він не купує собі жодної гранати. Просто йде стрілятися в кейв. Так, ну тут поки ніхто на е, пана Мудрика не йде. Один гравець на БРМП.
Михайло змінює одразу позицію. Ой, от цього паренька він перестрілював стабільно всю гру. Ну і в цьому раунді теж він зробить kill, хоча той трьох вбив. Бомба поставилася на А. Мудрик з тімейтом за ручку. Грамотно, retake С К Т. Шукають вони суперника. Не знаходять. Smoke на бомбу. І буде сідати teammate дефати. Треба знайти опонента. Михайло. Досі не може це зробити. Смаках, та хоч по своєму не попади. О боже, що тут відбувається? Тут вже і напад забув, де бомбу поставив. Ті типи забули, де її дефать. <laughs> Ну нічого, раунд виграно. Мудрик дав kill. Він хвилину просто, от, от витримка, витримкою пишаюсь Мудрика. Просто хвилину він сидів в Києві, і він дочекався все ж таки, коли до нього хтось прийшов. <laughs> І другий теж прийшов. А от куди ж ти за третім то побіг, ну? Вже чомусь він думав, що там не може нікого бути. Я не розумію, чому він не купує молотови. У нього якась неповага до вогню. п'ять чотириста на рахунку, він не купив молік. Він економить гроші. Тобто у нього є в голові якийсь план, щоб не витрачати занадто багато. От він зараз разом з тімейтами пікнув дев'ятку. Це було правильно. Новий раунд. вісім дев'ятсот у нього на рахунку. Що він купує? Він купує М-ку, з авіком грати не хоче. І він купує smoke, flash і хає. Чому, чому він не купує молотов? Що не так з молотовим? одинадцять сім він виграє. Я не бачу жодної причини не купувати молотов. Ну, його тімейти на Б розвалилися. Дивимося, як Михайло приймає вихід на Б. Він тут один в Києві залишився. От Молік би йому в плен зараз не завадив, це точно. Прочитав гравця з Києва. Понашивати без сайт, це ж халявні фраги. Так, і на нього тут вийшли і розпікали його все ж таки. І в наступному раунді Михайло бере АВП. І, до речі, грошей йому вистачило на АВП плюс хаєшку. Тобто виходить, що весь цей час він не купував молотов для того, щоб потім купити АВП з другим армором. Щоб у випадку програного раунду, тобто у нього просто, ну, це багато кроківочка, <laughs> можна так сказати. Щоб було навік. Ну, там вихід на А тим часом. Михайло трошки поза грою. Ну і це сейф. Наступний раунд, е- знову ж таки, він не купує гранати. І знову йде вихід на А. Тільки тепер же тімейти трошки ефективніше тут відіграли. Михайло підключається. І робить свій kill з авіком. Хороша робота.
Очікує він, що ще хтось буде пікати його з темпла. Бачить тінь. Ах, і не влучає. Але раунд виграно. дванадцять дев'ять. Ну, на цей момент у Мудрика вже двадцять три на дванадцять. Нащо реально купувати ті молотови, якщо все одно ти просто вбиваєш типів, які вибігають. Ну, от по-першому тут він не влучив. Жодного фрагу, я так розумію, не зробить. Так, і закінчить. Типи в чаті пишуть: Мудрик, можна розпис, будь ласка, в стімі. Оцей Кіріякі, який грає в російському хабі з росіянами в команді. Він попросив розпису Мудрика. Ну і, звичайно, ти нічого не отримаєш, дядь. Ну, який розпис від Мудрика? Ти розберися вообще, ти з ким граєш? Михайло просто їх лагідно задоджив, але, в принципі, в цій грі він показав себе непогано. Видно, що він непогано вміє стріляти, що він наводиться круто. Видно, що він не вміє кидати гранати і не знає їх абсолютно. Він тому їх навіть іноді і не купує, тому що знає, що він їх не знає. Ну, це, в принципі, нормальне явище, тобто не всі гравці на два ка ел, а я би навіть так сказав, більшість гравців на два ка ел не вміють кидати гранати, але вміють дуже круто стріляти. Тому, пані та панове, підписуйтеся на мій YouTube канал, дивіться відео про базові гранати на всіх змагальних мапах і вчіть хоча б базову розкидку, для того, щоб ви були ще кращим гравцем. Я не знаю, як довго він ще не зможе грати в футбол професійно, але такими темпами десь за рік-півтора може і в якусь професійну кіберспортивну команду попаде, і тоді побудує собі нову кар'єру, при цьому ще маючи діючий контракт з Челсі. Ну це прям, це прям було би геніально. <laughs> Сподіваюся, вам сподобалося це відео, ви дізналися щось нове, прикольне, цікаве, і поставите вподобаєчку, підтримайте його. Нагадую, що якщо дві тисячі лайків ми під цим відео збираємо, то тоді розбираємо демку Трубіна на FACEIT якусь. Тож, пан Анатолій, ставте вподобайку теж. Дякую дуже за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!